Пошили наш найбільший баул Tarawa 9551 з моєї улюбленої шкіри RY. Просто її люблю. Уже пошили 1812 з RY, стоїть, всім подобається, ніхто не купляє. Я думаю, це ще один буде девайс, який буде стояти просто для моєї душі. І дуже мені подобатися. Це ось такий 60-сантиметровий баул. Поміститься в нього, я не знаю. Тяжко сказати, що туди не поміститься. Давайте розберемось швиденько, з чого він складається. Баул або сумка дорожня, або сумка спортивна, якщо у вас супер багато речей в спортзал. Пошита із шкіри Crazy Horse 1,5-2 мм товщиною. Ось такі зручні м'які анатомічні ручки. Вони кругленькі, їх просто дуже приємно тримати. На металевих шарнірах навантажені місця, місця кріплення ручок продубльовані металевими заклепками з обох боків. Кріплення для ременя також продубльоване металевими заклепками. Передбачено, що тут буде носитися дуже багато речей і щоб все це діло не відпало. Металева блискавка на два бігунця, щоб однією рукою отак от чик-чик і абсолютно повний доступ до внутрішнього простіру сумки. Всередині у нас, навірно, єдина сумка, в якої дорожня, в якої є окремий відділ для ноутбука, м'якенький з ліпучкою. Отак от ми передбачили, що це все-таки буде більше сумка для подорожів, ніж для спортзалу. Кишенька на блискавці на всю ширину і три кишеньки на гумках. Звісно, текстильний зносостійкий підклад всередині сумки. Ремінь тут також є, шкіряний, двокомпонентний, з гарною надійною фурнітурою. Tarawa 9551 7800. Переходь за посиланням в шапці профілю, там знайдеш в 10 кольорах оцю сумочку. Це новинка, скоро буде на сайті, купити можна вже в особистих повідомленнях.